Вітаємо всіх, хто нас дивиться на обласному телебаченні «Галичина. Актуальне інтерв'ю». І хотів би нагадати, що сьогодні минає двадцять п'ять років з часу всеукраїнського референдуму щодо незалежності нашої держави. Я не знаю, чи раді цьому українці, напевно, що так. Але кому дана ця незалежність? Нам? Може і так. Але більше, мені здається, тим, хто вважає себе незалежним робити те, що їм хочеться. Ми говоримо про електронні декларації, ми говоримо про те, що коїться в нашій державі. З цим питанням я хотів би звернутися до нашого гостя в студії Олега Білоуса. Він кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Що скажете, що?
Ну, безумовно, і тут, напевно, немає якихось двох думок з цього приводу, що те, що відбулося двадцять п'ять років тому, в дев'яносто першому році, це є е, така е, дуже важлива і, ну, вікопомна подія в історії, в новітній історії України, тому що двадцять четвертого серпня було прийнято, прийнято акт про незалежність України, а першого грудня, відповідно, референдумом підтверджено було цей акт про проголошення незалежності України в дев'яносто першому році.
Е, а, я при... А, та, та, та. Ні.
Тому, очевидно, що ці події, вони, ну, справили визначальне значення для розвитку сучасної України, тому що після розпаду Радянського Союзу ми всі прагнули до того, щоб створити свою омріяну роками, віками, століттями незалежну українську державу, про яку мріяли наші діди-прадіди, які її виборювали на різних фронтах, в різних історичних, політичних ситуаціях. І безумовно, що український народ більше ніж дев'яносто відсотків проголосував за підтвердження цього акту проголошення незалежності України. Тоді, звичайно, була така ейфорія, були такі дуже е, захмарні деколи і сподівання, ідеалізація свого роду була. Ну, потім настали такі е, життєві, очевидно, будні, які призвели до того, що ми стикалися із конкретними проблемами, з конкретними ситуаціями, які нас заставляли, е, ну, кожен день працювати на утвердження цієї незалежної України. Вже пройшло двадцять п'ять років, ми бачимо ті процеси, які пройшли в Україні, ми бачимо ті зміни, які пройшли. Можна по-різному говорити про ці речі, які ми зараз спостерігаємо, і з точки зору сьогоднішнього дня, і з точки зору історичної ретроспективи.
Але ми, факт залишається фактом, Україна є незалежною, кожен по-своєму її бачить, якою вона є, доброю для нього, поганою, не дуже такою, якою він мріяв, чи ще якимось чином. Але є факт, який є доконаний, те, що Україна є незалежною державою, ми не є якоюсь колонією, ми не є частиною якоїсь імперії, ми є незалежною державою. Зрештою, то, що буде з нами в найближчій перспективі, залежить виключно, ну, від нас, хоча, звичайно, ми не живемо в безповітряному просторі, але наші бажання, наші прагнення і наші реформи, вони є визначальними для подальшого розвитку нашої української держави і для утвердження цього, що було прийнято першого грудня дев'яносто першого року, коли народ проголосував за підтвердження акту проголошення незалежності України.
Ну, це була, значить, переважна більшість українського народу проголосити, ну, чи сказати ще раз так, про незалежність України. Але, будемо говорити, не такою хотіли бачити тодішні люди і теперішні нашу незалежність.
Ну, звичайно, все відносно в цьому світі. Ми можемо говорити про те, що не збулися очікувані сподівання, десь, можливо, була ідеалізація, бо коли ми після ідеалізації наступає розчарування, це природній процес в будь-якому життєвому розвитку, коли ми когось ідеалізуємо, а потім виявляється, що це не так, ми глибоко розчаровуємося і наступають якісь подальші етапи в розвитку, так само і в політичній ситуації, в ситуації, яка пов'язана із розбудовою української держави. Звичайно, ми хочемо і хотіли всього і зразу, ну так не вийшло в силу різних політичних, історичних обставин, в силу того, кого ми вибирали, які були результати політичних виборів. Однак, все ж таки, я вважаю, що ми повинні тішитися і гордитися тим, що є ця незалежна українська держава, а вже змістовне наповнення залежить, напевно, від кожного із нас, як від найвищих чиновників і чинів нашої держави, так і від кожного українця, які живуть в цій Україні, які кожен день працюють на її розвиток, на її поступальний процес, тому що ми бачимо, що все ж таки успіх кожного від, з нас залежить від кожного, від кожного із нас. Така тавтологія, але вона є десь підтвердженою, тому що за нас нічого ніхто не зробить, за нас ніхто нам не побудує української держави, за нас ніхто не піде на вибори голосувати і так далі. До речі, це проблема дуже серйозна, коли ми йдемо на політичні вибори, верніше, вибори відбуваються, ми говоримо, що від нас нічого не залежить, на вибори не йдемо, в результаті тридцять-сорок відсотків приймають участь у виборах, а потім ми нарікаємо на ту владу, яку вибрали тридцять чи сорок відсотків людей. Тобто має бути і політична відповідальність кожного громадянина, має бути політична відповідальність, має бути рівень високої політичної культури е, суспільства для того, щоб е, брати відповідальність кожен на себе, не лише нарікати на владу, яка нібито погана є, щось нам не робить, що би ми хотіли, але і відповідати за те, як ми формуємо цю владу, тому що меншість формує нам владу, це є неприпустимо. Для того і є привілей свого роду участі у політичних виборах, щоб ми могли вибрати ту владу, яку ми хочемо. А ми дуже часто відмовляємося від того, говорячи, що від нас нічого не залежить, але від нас залежить, як ми проголосуємо, так і буде.
Ви знаєте, в будь-якому випадку народ, який сказав так українській незалежності, він мріяв про те, що ми станемо частинку Європейського Союзу. Десь хотілося думати, і воно десь повні, де до сих пір точиться в нашій розмові про те, що десь ми сподівалися на безвізовий режим. Сесія чи саміт Україна та Євросоюз, який відбувся минулого четверга, десь кликав до сподівання. І тут на тобі гроші шістсот з чимось мільйонів євро дали, євро візи не дали. Мається на увазі, всі говорять про інше. Дехто каже, що Європа про це не знала. Дехто каже, що десь найближчим часом, а це найближчим часом буде травень місяць, після виборів президента у Франції. Дехто, ну, наприклад, навіть Дональд Туск сказав, що можна вирішити ці проблеми до кінця року. Але хто грається з нами в кішки і мишки? Чи Європа, чи наш уряд?
Ну, зрештою, треба, очевидно, розуміти таку річ, що е, ніхто нам нічого не винуватий, ніхто нам не винуватий євро, долари, транші, ніхто нам не зобов'язаний давати безвізовий режим. Це не є якісь обов'язки наших європейських партнерів.
А навіщо обіцяли?
Ну, обіцяти женитися і женитися – це різні речі.
А, ну і не женився, так?
Так, основне, що виконали бажання того, хто обіцяв женитися.
Так.
Ну, справа в тому, що є дуже багато моментів, які є багатоаспектні і різнорівневі. По-перше, очевидно, що багато залежить і від ситуації в Україні, по, по великому рахунку. Європейці дуже часто і дуже так дипломатично, як на них, так само, як і американці, зауважують, роблять нам пропозиції здійснювати швидше і ефективніше реформи. Ми зараз, ну, не можемо назвати якоїсь сфери в нашому суспільному житті, де реформи доведені до логічного завершення. Тобто всюди в нас зараз декларуються реформи, які нібито десь почалися, нібито десь проходять, але ми бачимо, що результативність цих реформ поки що не відображається на е, ситуації в Україні. І е, Європі не потрібна нереформована і непрогнозована Україна. Не потрібна така. Так само, як ми живемо кожен десь у нас вдома, і нам Важко жити з непрогнозованими сусідами. Так само і Європі, очевидно, важко жити із непрогнозованими партнерами, від яких не знати, що очікувати, в залежності від того, хто до них, хто в них прийде до влади. Тобто мають бути утверджені механізми демократії. Вони, на жаль, в нас дотепер не є відшліфовані, скажімо так. Можливо, так, є в нас демократія, є в нас вибори, є в нас можливість обирати собі владу, є можливість вірно висловлюватися, є можливість проводити якісь акції. Але нема цього механізму, нема гарантії, що колись це все не припиниться в догоду якомусь одному чи другому чиновнику. Це перше, що Європа від нас чекає – ефективність і швидкість реформ. По-друге, звичайно, нам треба зважати і на те, що робиться зараз в Європі і в світі. Ми маємо зараз політичні вибори у Франції, в Німеччині, які будуть відбуватися. Ми маємо неоднозначність сприйняття української ситуації в Європі, і ми маємо, звичайно, впливи Росії. Хочемо ми того чи не хочемо, подобається нам це чи не подобається, але російське лобі в європейських столицях, воно все ж таки працює, і ми не можемо тут говорити про те, що його нема, і що європейці такі погані лише самі через себе, що не хочуть нам давати безвізового режиму. Хоча я, з іншого боку, не хочу ідеалізувати цей безвізовий режим, тому що в нашому суспільстві десь утверджений стереотип, що безвізовий режим – це коли відкриті кордони, так як в Шенгенській зоні. Ну це не зовсім так. І навіть цього зараз нам не хочуть.
Ну, я, власне, хотів запитати, чи потрібний нам оцей режим?
Ну, безвізовий режим, він як варіант, можна його розглядати, але це не є панацея від всіх бід, скажімо так. Хто сказав, що візовий режим, режим це гірше, ніж безвізовий? Ну, нема. Єдине, що там можливості такі будуть, очевидно, що не треба платити за візу, не треба в чергах стояти і так далі. Ну, але по великому рахунку це не є відкриті кордони, як між Францією і Німеччиною, коли е, ти сів, сів в машину, поїхав і не замітив кордонів.
Всі за кермо, значить, так, і ви там вже, так, так, так.
Звичайно, що е, кінцеве рішення з, з приводу того, чи випускати вас в Європу, чи не випускати, буде прийматися на кордоні, незалежно від того, які ви будете мати документи, чи не будете мати документів. Тобто е, безвізовий режим – це не є е, якісь таке е, рішення, яке е, ну, нам має бути принесено на тарілочці, і ми маємо його проковтнути і зразу опинитися в Європі. Це зовсім, зовсім не так. Просто суспільство трошки по-іншому е, сприймає, уявляється, нема тої роз'яснювальної роботи, яка не, не ведеться серед народу, тому що люди, очевидно, до кінця цього не знають, і зараз е, всі дивляться, коли це буде безвізовий режим, і погано говорять на адресу європейців, що вони не хочуть його дати.
Його уявляю, так. Так.
Але це не є панацея від бід. Е, всі проблеми закладені всередині нас.
Ну, тоді скажіть мені, будь ласка, навіщо, значить, на вищому ешелоні влади в Україні говорити про те, це що, значить, плюс до, до їхньої, значить, незрозумілості, чи це плюс до нашої також незрозумілості?
Е, ну, е, звичайно, що
Ну, навіщо тішитися, навіщо обіцяти?
Ну, знову ж таки, ми говоримо про обіцяти і виконувати.
Так, так, так.
Ми вже сьогодні говорили про побутові приклади. Очевидно, ми зараз маємо розуміти те, що є певні е, обіцянки, є певні програмові документи в нашого вищого керівництва, які обіцяли щось зробити, в тому числі і питання безвізового режиму, підписання угоди з Євросоюзом і так далі, і тому подібне. Ну і зараз, коли це все, ці, ці всі речі відкладаються, ми бачимо, що формально Україна виконала всі угоди. Тобто наша влада чиста, так би мовити, перед європейцями, але європейці в силу політичних різних обставин зараз ну, не, не надають нам цього безвізового режиму. Більше того, навіть розглядаються механізми, як його призупинити, навіть якщо нададуть і так далі.
О, це найголовніше. А якщо буде вироблений цей механізм, і хтось із наших громадян порушить його, що тоді?
Ну,
Припинення взагалі безвізу?
ну, звичайно, що важко зараз говорити. Ми зараз не бачимо, ми бачимо, ми не бачимо зараз чіткого механізму введення цього.
Бо не знаємо того механізму, так. Але чи потрібний він?
Е, ну, розумієте, ми зараз не бачимо, по-перше, чіткого механізму введення безвізового режиму.
Ну, так.
Ми не бачимо всіх тих процедур, ми не знаємо про них до кінця. Ми знаємо то, що, то, що ми знаємо з точки зору інформації, яка є, ну, для нас доступна. Але в нас нема зараз підписаних угод про конкретні кроки, яким чином українцю з Франківська виїхати до Варшави в умовах безвізового режиму. Так само ми зараз не, не бачимо роз, опрацьованого документу про те, яким чином цей безвізовий режим може бути призупинений. Це все зараз е, говориться і робиться на рівні десь більше емоційного сприйняття, ніж конкретних фактів, про які ми можемо говорити про введення чи призупинення безвізового режиму. Тобто не потрібно нам е, сподіватися, що от буде безвізовий режим і рай е, наступить в Україні. Ні, такого не буде. Не треба себе тішити ілюзіями. Знову ж таки, я застерігаю всіх від ідеалізації, тому що пі- після ідеалізації чогось виникає розчарування. І після а, і розчарування це дуже таке гірке е, сприйняття дійсності, яке веде до депресивних станів і так далі, і тому подібне. Це вже було в нашій новітній історії, коли ми на когось чи на щось дивились, дивилися як на богів, чи на якусь ситуацію, що от прийде той до влади, чи прийметься таке рішення, і все буде в нас дуже гарно і дуже красиво. Ні, все має поступово розвиватися.
Скажіть мені, будь ласка, а навіщо тоді було президенту України говорити, що двадцять четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року ми отримаємо безвізовий режим? Ну навіщо, коли не було узгоджено з Європою це питання?
Ну, очевидно, що, я думаю, все ж таки були сподівання такі, ну, це, очевидно, треба президента питати, чому він так говорив, але я думаю, що були такі сподівання, були такі надії, що таке рішення буде прийнято, але в останній момент так склалися зірки на небі, що...
Ну так.
<laughs>
Ну, може, а Європа каже, що ми винуваті. Не вона, а ми. Ми не виконали, не виконали ряд їхніх вимог і тому подібне.
Ну, ну, на, на, на даний час фактично ми формальні вимоги Ну, виконали, звичайно, що так, але вони хочуть від нас бачити е, чіткість і конкретність реформ. Це, це є наша основна проблема. Вони не бачать і не спостерігають нас е, радикального реформування всієї системи управління, всієї системи життєдіяльності в Україні. І десь йде такий футбол, одні футболять на інших, і в результаті ми далі говоримо і ще, напевно, будемо тривалий час говорити про можливість чи неможливість безвізового режиму. Звичайно, що тут всі питання є дуже складні і дуже неоднозначні, але е, велика частина питань, які пов'язані з безвізовим режимом, все ж таки на стороні України. Ми маємо ці питання лобіювати. Хоча треба враховувати і то, яким чином Росія лобіює свої інтереси в Європі. А чому ми не лобіюємо своїх інтересів в Європі?
То тоді виходить, що так. Ми насправді винуваті в тому, що ми не вимагаємо того, що вони обіцяли нам.
Ну, вимагати може той, хто чується в силі. Росія вимагає. Ми так не можемо вимагати, тому що ми не маємо таких ресурсів, таких можливостей і так далі. Але е, тут є складна геополітична гра, коли е, Європа е, має прислухатися як і до думки нашого східного сусіда, до Росії, так і до нашої думки. І тут десь йде мова про такі пошук таких паритетів політичних для того, щоб і одних не озлобити, і інших задовольнити.
Тоді, значить, виходить, що так. Росія має право вимагати, вона вимагає від нас не проводити навчання в Херсонській області. А чому це? Ми на своїй території, ми маємо право. Чому вимагає від нас Росія це не робити?
Ну, е, тому що вони, ще раз кажу, чують себе сильними.
Так, а вибачте,
Ми, ми зараз, ми зараз не можемо їм чітко протистояти. Ми не можемо, не маємо таких можливостей і треба.
ну ми маємо право робити на своїй території, що ми хочемо, принаймні.
І робимо, а вони нехай говорять.
Але вони говорять, що може бути небезпека.
А може бути все. Ми зараз не можемо контактувати, що саме буде, говори, знову ж таки, обіцяти і щось погрожувати – це одне, а виконувати – це інші речі.
Передбачувати, да.
Тобто, ну, не все так однозначно. Я би не все так однозначно говорив, хоча, звичайно, що ми маємо ситуацію із непрогнозованим сусідом, від якого можемо очікувати будь-які речі. Але, ну, коли ми даємо деколи чітку відповідь, то, очевидно, цей сусід має зупинитися, так само, як і будь-який е, процес, коли ми ну, бачимо, що він занадто далеко зайшов, ми маємо якийсь момент різко і чітко його зупинити. Так само і в політичній, і міжнародній політиці це має спостерігатися. Ясно, що е, ситуація не є такою однозначною, як би нам хотілося. Ми зараз, наприклад, не можемо там, як би ми не називали тимчасово окуповані, не тимчасово окуповані, але ми розуміємо, що цей процес надовго з Кримом і з Донбасом. І, звичайно, що Росія цим всім користається. Крім того, вона має серйозне лобі в європейських столицях, і з тим нам так само треба рахуватися. Ми зараз фактично опинилися в ситуації між молотом і кувалдою, коли ну, десь треба маневрувати в цій ситуації, тому що якщо дуже різкі заходи приймати, то може нас молот або кувалда.
То, може, трошки на деякий час треба заспокоїтися і робити свою справу, розбудовувати міцність нашої держави.
Однозначно, порятунок України в реформах. Якщо не буде реформ, ця держава буде погано розвиватися.
Гаразд, попри всі прогнози, хтось говорить, значить, травень дві тисячі сімнадцятого, хтось говорить до кінця року, там, наче, говорять інші дати. Ваші прогнози?
Ну, прогнози річ, річ невдячна, я розумію.
Віз, безвізовий режим.
Е, важко зараз щось говорити. Я би не прогнозував якихось дат конкретних, не називав, тому що е, все дуже динамічно і специфічно розвивається. Ми зараз маємо вибори в Німеччині і Франції, і в залежності від того, хто прийде до влади там, так само буде ця ситуація розвиватися. Ми зараз маємо ще не сформований уряд в Штатах, так само ми не знаємо, які там будуть основні політичні акценти зроблені. Але попри то все, нам менше треба дивитися на те, що робиться довкола, хоч так само тримати руку на пульсі, а наше основне завдання – реформувати нашу Україну, тому що Україна захлинається і задихається без реформ.
Дякую. Це були думки з приводу Олега Білоуса. Він кандидат політичних наук, він доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.